Привіт, мій дорогий глядач. Якщо тобі подобається моя озвучка, будь ласка, не забувай поставити пальчик уверх і написати коментар. Дякую за перегляд, всім смачненького. А, невже прорахувався? А він доволі спритний, враховуючи його розміри. А, що це щойно було за рухи? А він взагалі людина? Ха-ха-ха. Годі говорити, Сіан Берт, ти перевершив мене у фехтуванні. Тож, попри це, я йтиму до кінця, незважаючи на те, якою ціною буде перемога. Я викладуся на повну. Звичайно ж, а, як виснажливо. Сподіваюся, що ти теж ідеш у ва-банк. Сіане Берт. Ха, розвиток подій змінився у бік застосування магії. Тобто в них окремий поєдинок на мечах та окремий для магії. Які ж змотивовані студенти. Схоже, Сіан Берт однозначно переміг у фехтуванні на мечах, ректоре Кусель. Мушу погодитися, Сіріко. Фізичні показники Сета Шеркана відповідають рівню А. У свою чергу показники Сіана рівню С. Таким чином, переможець у фехтуванні поєдинку був відомий від початку. Утім, фізичні показники є лише підґрунтям для застосування магії вищих рівнів. І до того ж, магічний рівень Сета сягає трьох зірок, що є найвищим серед усіх першокурсників. Що робитимеш тепер, Сіане? Навіщо взагалі це все влаштовувати? Ти немов так і кричиш. Нумо, зверніть на мене увагу. Смертоносний кулак. Тепер магія. Більше тобі нікуди тікати. Ікла пустелі. Сет Шагаркан чув, що його магічний рівень сягає третіх зірок.
Хоча цілком ймовірно, що він міг би впоратись і із чотиризірковою магією. Можливо, це навіть змусить нервувати викладачів, які сидять за бар'єром. Як довго ти ще збираєшся ухилятися від моїх атак, як якийсь малий хом'як? А ти що очікував, що я просто потраплю під твої удари? Воїн ні за що не повинен уникати своєї долі. Шмаркатий ти студент. Ем, ти ж усвідомлюєш, що ти теж студент. А, нічого не хочу чути.
Піщана буря.
Ху. А, хіба магічний рівень Сета не три зірки? Це ж чотирьохзіркове заклинання. Ану спробуй ухилитися від цього. Гаразд. <laughs> Я прийму атаку. А, температура саме те, що треба. На щастя, я маю досвід у вихованні дітей. Звісно, доглядати за молодшими братами та сестрами було ще тою морокою. Та хто би міг подумати, що цей досвід стане мені в пригоді. Оу, вишенько, час їсти. Га? Неможливо! Як вона так швидко підросла за такий короткий час?
А, їстеньки.
Що ж там відбувається? Бар'єр пошкоджений, зміцни його! Це які мають бути студенти, що їм вдається пошкодити бар'єр? Куди, чорт забирай, дивиться ректор?
Ректоре, ви маєте негайно зупинити цей матч.
Нумо, поки заждемо. Ось-ось і щось відбудеться.
Застосування таємного мистецтва сфера неосяжної безодні.
А, що ж він? Ні, не треба! Цей Сіан і справді щось, хо-хо-хо.
Навіщо ти використовуєш це тут?
Ага. Ха, заклинання розвіялося вмить.
Чи була та чорна сфера різновидом магії?
Ніколи не бачив подібного заклинання. Хто же цей хлопець?
То що, ми продовжимо?
<laughs> Ні, ти переміг. Не можу повірити, я все-таки програв. У фехтуванні та навіть у магії я зазнав поразки у всьому. Як прикро. Мені якось закортілося навіть вибачитись, можливо, я був занадто наполегливим із ним. Добре, навіть чудово, все ж таки я навіть втомився гамселити слабаків. А тепер я навіть відчуваю ще більшу жагу до тренувань. І гадки немає коли, але з нетерпінням чекаю на наш наступний поєдинок. Ти ж погодишся на реванш?
Ні, дякую.
А, я розумію, що дракони зростають швидше за інших істот, але ж не настільки, їй тепер на вигляд років шість.
Ні, нащо він її підстриг, в неї було таке гарне довге волосся. З поверненням додому, тату!
Мабуть, дракононароджені теж зростають так швидко. Якщо так триватиме і надалі, то вона зовсім скоро досягне мого віку. Я відвернувся всього лише на одну мить, а вона вже стала такою.
Тоді її буде складно ростити тут. Це лише питання часу, як довго ми зможемо її приховувати. Га? Магічний меч, я, звісно, допоможу тобі його приховати. А ось дракононародженого це зовсім інша справа. А особливо, якщо ти привертатимеш до себе багато уваги, як ти це зробив сьогодні. Про що ти тільки думав? Ага, хтось щось казав?
Вона росте надто швидко. Поглянь тільки, як вона підросла швидко за той час, коли мене не було.
А вже ж, ти вільний робити все, що завгодно із тими речами, які знайдеш під час виконання завдань. Але ти хоча б розумієш, на які ризики ти йдеш, приносячи з собою істоту на кшталт дракононародженої.
Брайан зголосився взяти всі турботи про її виховання. А хіба?
А ще я встановив бар'єр, щоби Кейрам і дівчинку не змогли виявити. Гаразд, якщо тільки уникатимеш зайвих клопотів.
Що? Доволі розчаровуючий приз, як за перемогу у тренувальному поєдинку.
Тримайся подалі від неприємностей, Сіане. Ти ж не хочеш засмутити його.
Мілорде, а що у вас у руках?
Ох, лист із попередженням.
А, лист із попередженням?
Так, у ньому говориться про те, що нас відрахують за погану поведінку.
Що? Відрахувати нас?
О, ні, тату, невже ми будемо безхатьками, які будуть блукати у пошуках їди? І де вона ж набралася такої лексики, а вона хоча б розуміє, що каже, але вона доволі стрімко росте. Поки ні, тобі немає про що хвилюватися, маленька.
Ви впевнені, мілорде, якщо вам доведеться повернутися до Веліасу, я...
Не хвилюйся, я маю намір піти і оскаржити це рішення. Попередження надійшло безпосередньо від ректора, а не з адміністрації. А отже, він хоче зустрітися зі мною віч-на-віч.
Невже хочеш приєднатися до Ордеру Світла? А саме ти хочеш присвятити своє життя служіння братові?
Так, ректоре.
Не думаю, що це дійсно той шлях, який би підійшов тобі. Ха-ха-ха, отже ти погодився. Тоді дозволь дати мені одну пораду. Переконайся, що рішення прийматимеш своїм серцем, адже ти не знайдеш себе в Ордері Світла. Неважливо, чи твоя доля складеться із труднощів, чи з чогось гіршого, твоє життя в Ордері не буде чимось приємним. Ось таке життя маріонетки. І щоб не сталося, зрештою ти звинуватиш у всьому брата.
Ось такими були його слова під час нашої розмови в минулому житті. Цікаво, що він накаркає мені цього разу.
Перепрошую, мілорде, однак чи не час дитині нарешті дати ім'я?
А, ім'я?
Звісно, ми не можемо надалі називати її маленька.
Нана. Задоволений?
Пане, а чи не здається вам, що вибір імені має бути більш ретельним?
А мені подобається. Нана, всяк так і Нана навпаки. Я хочу бути Наною Берт, як татко. А звідки вона знає моє прізвище?
О, ні, інші діти насміхатимуться з неї.
Кабінет ректора.
О, Сіан Берт. Я, звісно, знаю, що у нього неабиякий потенціал, але поглинути чотирьохзіркове заклинання за допомогою однозіркової сфери, його потенціал варто остерігатися. І при цьому всьому це виглядало так, немов він зовсім не старався.
Сіан Берт, які таланти ти ще приховуєш?
Кундаль Кусель, вчитель імператора Діона Севулуса та батько колишньої імператриці Діани Кусель. Він один з небагатьох дев'ятозіркових магів континенту. Після смерті імператриці Діани вирішив присвятити себе вихованню молодших талантів у Королівській академії. Проте є дещо, що мене бентежить у цій людині. Я завжди бачив у ній пацифіста. Тож чому він раптом втягнувся в боротьбу за імператорський трон у моєму минулому житті? Ха. Але дивлюся, що такий же непосидючий, як і завжди. Навіть установив дев'ятизірковий бар'єр, чудово усвідомлюючи, що я прийду. Ну що ж, добре, якщо він хоче випробувати мене, то я піддамся на його провокацію.
Ха, що ж тепер робитимеш? Тобі доведеться перебороти великого мага, щоб пройти крізь цей бар'єр. Ха?
Ректоре Кусель, я Сіан Берт, першокурсник академії. Прийшов оскаржити попередження, яке мені винесли.
А, то він пройшов бар'єр і натомість увійшов через вікно. Я змушений винести поразку. Оскаржити попередження?
Так, я побачив, що попередження надійшло з кабінету ректора. Але в де в чому я впевнився, коли побачив бар'єр за вашими дверима. Адже попередження було всього лише приводом випробувати мене, чи не так?
Так і є, твій підхід дещо грубий, але ти все-таки проявив себе. Проте я не маю наміру анулювати попередження, або ж ти переконаєш мене.
Тоді дозвольте запитати дещо.
Добре.
Чи бажаєте ви процвітання імперії або ж почестей власній родині?
Ха? Дійсно, сміливе запитання. Ні те, ні інше мене не хвилює.
Ха, та невже?
Тоді, якщо імператор Діон Севолус помре, а третій і четвертий принц виявлять амбіції щодо престолу, і у такій ситуації ви все ще триматимете нейтралітет, я правильно розумію?
Це вже не просто сміливість, а відверто зухвало.
Хоч і звинуватили мене в тому, що я маріонетка Ешеля, але й не бачу, чим ви відрізняєтеся від решти. У моєму минулому житті ректор відігравав важливу роль у допомозі кронпринцу Лоуінелю Севолусу зайти на трон. Лоуінель був відомий своєю жорстокістю та тим, що він убив усіх своїх братів і сестер, які претендували на трон. Утім, проти протесту ректора Кузеля щодо вбивств, його звинуватили у держзраді, він міг зазирнути у майбутнє кожного, окрім свого.
Яка цілковита несенітниця! Невже ти вважаєш, що мир, який підтримувався сотнями роками, так легко перетвориться на хаос? Я вважав тебе неабияким талантом, але тепер бачу, що ти цілковитий дурень.
Хіба ви справді так вважаєте? Ваша донька, мати кронпринца і другої принцеси, вже відійшла у вічність через хворобу, а третій і четвертій принци становлять силу, з якою треба рахуватись. Рід імператриці Касандри Нефеліс вже прославився жагою до влади. Вони не зупиняться ні перед чим, аби втримати всю свою владу в імперії. А ось мир в імперії Усов добігає кінця. І коли цей мир врешті-врешт зникне, це буде кінець і академії.
Йому досконало відомо поточну політичну ситуацію в імперії у свої одинадцять років. І з якою метою ти мені це все розповідаєш?
З метою укласти угоду. Я допоможу вам із миром вашій родині та спокоєм в академії. Усе, що я вас прошу, щоб ви анулювали це попередження.
Ха-ха-ха-ха-ха!
А?
І якими ж силами? Нехай тебе погубить власна ж зарозумілість.
Ланцюги судження.
О, так ви вирішили перейти до головної частини випробувань, ректоре. Друзі, якщо вам подобається і ви хочете продовження, будь ласка, не забувайте написати коментар і поставити пальчик уверх. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі!